Є хороша новина. Податковий комітет не підтримав урядовий законопроект про внесення змін до Податкового кодексу.
Скільки голосів за, скільки проти?
Жоден член комітету не голосував за цей урядовий законопроект, тому що насправді, ну це, знаєте, це знищення всього живого, що ще є, це знищення всього, що ще працює. Тобто, насправді, коли уряд говорить про те, що вони там створюють податковий кодекс для того, щоб стимулювати економіку, більше того, воно навіть називається «надихати», вони внесли цей проект змін до закону про створення конкурентних умов в оподаткуванні та стимулювання економічної діяльності в Україні під промовистим гаслом «надихати». Так от насправді не надихає, а можна задихнутися від тих змін, які пропонують малому бізнесу, сільськогосподарському бізнесу, точніше виробнику тощо. Тому ніхто із членів комітету не підтримав цей законопроект, і я переконаний, що завтра в парламенті так само дуже складно йтиме розгляд цих податкових змін, і дуже хочеться, щоб парламент не підтримав ці зміни, якщо ми хочемо жити в країні, щоб вона працювала. Тому я запропонував варіант такий. Фактично уряд провалив сьогодні податкову реформу, бо за 2 тижні до Нового року брати, проводити цю так звану реформу – це профанація, не провівши консультації ні з бізнесом, ні з середовищем тих, хто працює. І тому я пропоную залишити податкову базу ту саму, нехай вони, урядова більшість, голосує за бюджет на старій податковій базі і брати потім, робити нову податкову реформу, новий податковий кодекс.
Будьте скромнее, як казав класик, і вас услышать чи почують. Але ж для уряду це не секрет, дороговказ, не внутрішні суперечки, не суспільство і не економіка, а що скажуть кредитори з валютного фонду.
Да, на жаль, це так, і завжди пояснюють тим, що нам треба взяти кредити. Да до лампочки ті кредити. Послухайте, якщо ви їх берете, ті кредити, щоб розікрасти, проїсти, залатати дірки у бюджеті, чим їх потім повертати? Куди ви їх вкладаєте? Вони ж не створюють робочих місць, вони ж не створюють доданої вартості. Це дорога в один кінець. Сьогодні цей уряд бере кредити для того, щоб завтра наступні покоління повертали. Я хочу сказати, нагадати історію повоєнної Франції, яка з війни вийшла розвалена економіка, розвалені колонії, імперія ж була французька, розвалені колонії, втрачені ринки, втрачені торговий флот, на відміну від Британії, від Сполучених Штатів, які за час війни навпаки модернізувались, Франція лежала в руїнах.
Але у Франції був Шарль де Голль.
Да, і саме тому Шарль де Голль у 47-му році проголосив відомий лозунг «Модернізація або смерть». У першу чергу йшлося про модернізацію промисловості.
Основних засобів виробництва, модернізацію промисловості і станкового парку. І саме тому державна політика, економічна політика Франції була спрямована на відродження французької промисловості. І внаслідок цієї політики до кінця 60-х років Франція за рівнем економічного розвитку вийшла на рівень Великої Британії і Сполучених Штатів. Тому що вони завозили без оподаткування станки нові в Україну, нові технології, нове обладнання, мізки завозили. Вони створювали максимально сприятливу політику для відновлення власної промисловості, бо промисловість – це становий хребет будь-якої економіки. А що робиться в нас? А в нас податковий кодекс, оці говорять про деталі. Там деталь ухопив, там деталь ухопив, там ухопив деталі, критикує. А я пропоную масштабно подивитися. Яка мета податкового кодексу? Модернізація або смерть. У нас сьогодні точно така ситуація. У нас 60% в структурі ВВП – це роздріб. Там, де немає доданої вартості, або вона надзвичайно маленька. Безумовно, фіскальна податкова політика має велике значення, але найбільше значення має, щоб, образно кажучи, труба стояла, диміла. Бо коли вона димить, там є робочі місця, там є завод, там є фабрика, там є сільськогосподарське підприємство, там є життя. І значить, там є зарплата, там є робота, там є податки до бюджету. От якою метою має бути інструменти, два головні інструменти. Це бюджетна політика, це податковий кодекс, фіскальна політика і грошово-кредитна політика. От три головні інструменти для економічного розвитку. Що натомість пропонує уряд, якщо казати загалом? Бо деталі всі знають. Це і збільшення податків, це і продовження оподаткування пенсій, це збільшення податків на фонд заробітної плати, це знищення спеціального режиму оподаткування малого, середнього бізнесу, сільськогосподарського виробника. Тобто це деталі. А я хочу, щоб ми поговорили про стратегію. Так от стратегія, урядова стратегія, яку вони пропонують, це знищення власного виробництва на догоду тому ж Міжнародному валютному фонду, який готовий дати мільярди кредитів, аби тут нічого не працювало. Бо завтра ті кредити нічим вернуть буде. І тому вертати треба чим буде? Землею, землею. От найбільше багатство нашої країни.
Ну а як же запевнення і заяви Яценюка, який минулої п'ятниці з трибуни сказав, що за його прем'єрства зовнішній борг зменшився, якщо пам'ять не зраджує, з 73 до 66 мільярдів, тобто на 7 мільярдів доларів.
А в гривневому еквіваленті за рахунок обвалу гривні понад трильйон. На 90% ВВП у нас сьогодні становить зовнішній борг. Коли всі показники Міжнародного валютного фонду і Світового банку, так звані індикатори, говорять, що до 60% ВВП борг. Якщо за 60% – це вже критична межа. У нас за 90%. Тому, повертаючись назад, модернізація або смерть.
Модернізація або смерть. Або модернізація економіки, або модернізація країни, або смерть усього живого, і як наслідок кінець держави. Я не буду говорити, як погано. Всі знаємо, як погано. Я хочу сказати, що треба робити. На нашу думку, ми пропонуємо нашу програму дій. І тому, коли сьогодні гадають про уряд, хто прем'єр, який уряд і так далі, мені до лампочки, як прізвище прем'єра. Мені важливо, що він робить. Мені важливо їхня програма, мені важливо, чим буде займатися той уряд. А в нас усі обговорюють, хто, чи відправлять Яценюка у відставку, і навіть не говорять, хто буде замість Яценюка. Я розумію, що Яценюк всім поганий, і наша фракція буде голосувати за відставку уряду. Але я питаю, що далі? Де програма дій? Хто новий прем'єр? З якою програмою він прийде і що він буде робити? Чи те саме, що роблять нинішній уряд на чолі з Яценюком, продовжувати ту політику чи іншу політику? Я хочу нашим громадянам вкотре довести до відома нашу політику, політику Радикальної партії, що ми вважаємо треба робити в країні. Так от, що стосується модернізації, в першу чергу модернізація промисловості. Сьогодні президент, до речі, підписав мій закон, де я, Віктор Галасюк, інші колеги мої по Радикальній партії, а співавтори закону про звільнення від оподаткування ввезення в Україну електромобілей. У нас сьогодні в Україні їх майже немає. Здавалось би, дрібничка. Кому треба ті електромобілі, да, при тих проблемах, які ми сьогодні маємо в країні. Але якщо в Україні буде їздити хоча б тисяча, хоча б 10 тисяч електромобілей, це означає, що ми будемо хоч настільки менш залежні від Росії в енергопостачанні. Це означає робочі місця, сервісні служби і так далі, і так далі. Інший приклад. Наш закон, який підписав президент, про мораторій на вирубку лісу кругляку. Подивіться, що робиться в Карпатах, подивіться, що робиться на Житомирщині, на Чернігівщині, коли масово все вивозять. Ми добилися, прийняли закон про те, щоб кругляк не вивозили. Для чого? Да з однією метою, щоб в Україні була деревообробка. Тому що у нас колись в деревообробній промисловості працювало 300 тисяч людей. На Львівщині є районний центр Буськ, так там 90% усієї меблевої промисловості було у цьому райцентрі. А сьогодні немає нічого. Чому? Тому що ліс за кордон вивозять. А треба, щоб отут станки стояли. Так от ми в парламенті не можемо добитися зняття ПДВ, зняття імпортного мита для того, щоб ввозили дешевше нове імпортне устаткування, щоб ми робили тут робочі місця. От що таке модернізація. Це створення максимально сприятливих умов для відродження власної економіки. Друге питання, найважливіше. Сьогодні найвищий в Україні рівень безробіття. Найвищий. Сьогодні читаю дані Держкомстату, останні. За листопад місяць 40 тисяч людей, українців, втратило роботу. Загалом Понад 2 мільйони безробітних українців. Знаєте, яка їм допомога по безробіттю платять? 1300 гривень. Мільйони людей живуть на 1300 гривень, замість того, щоб створювати робочі місця. У бюджеті на наступний рік передбачено на комунальні субвенції 45 мільярдів гривень, удвічі більше, ніж у цьому році. Замість того, щоб дати людям зарплату, підняти її втричі, в чотири рази більше, вони роблять всю країну жебраками для того, щоб вони стояли в чергу, заповнювали принизливо папірці, щоб їм давали ті субвенції. Замість того, щоб радикально піднімати заробітну плату. Яка зарплата на наступний рік запланована мінімальна в Україні? 1378 гривень. Інфляцію порахуйте, зростання цін порахуйте, тарифів, а вони 1378 гривень мінімальна зарплата на наступний рік. Тому вирішення проблем нашої економіки в одному – це підвищення купівельної спроможності населення. І друга ключова складова у цій політиці модернізації – це максимальна підтримка малого і середнього бізнесу, який сьогодні знищують. Чому ми проти зміни отієї системи оподаткування малого і середнього бізнесу? Тому що завтра мільйон людей залишиться без роботи. Тому що їм кажуть, возьми постав касовий апарат, який коштує 40 тисяч гривень разом із обслуговуванням. І ніхто не питає, де взяти ті гроші на касовий апарат. А якщо він не поставить касовий апарат, йому 40 тисяч чи 400 тисяч гривень штрафу нарахують. І його викинуть разом із сім'єю із власної квартири. Тому сьогодні уряд і ми кажемо, що треба не скасовувати систему пільгового оподаткування для малого і середнього бізнесу, а не трогати їх, відійти від них і навпаки, тих, хто хоче почати свій бізнес, на рік, на два звільнити від сплати будь-яких податків, давати можливості ставати на ноги. Це друга ключова в стратегії відновлення економічного.
А скільки їх всього?
Загалом наступне. Енергетика. Сьогодні головні проблеми – тарифи високі, тощо, через що? Через монополізацію в енергетиці. Тому демонополізація енергетики, радикальне зниження рентної плати на видобуток вуглеводнів. Ми хочемо бути незалежними від Росії. Ми в постачанні газу, постачанні вугілля.
Ну, Яценюк вже сказав в п'ятницю, за 10 років ми з імпортера перетворимося на експортера газу.
З цією політикою, якою веде уряд, ми через 100 років не перетворимося на енергонезалежні. Тому що коли 70% рентна плата на видобуток газу, ніхто не буде ту скважину бурити. Для того, щоб нам знайти газ, 15 мільйонів доларів треба як мінімум, щоб пробурити скважину. Тому для того, щоб бути енергонезалежними, треба найголовніше – це знижувати податки, щоб приводити сюди інвестора. Четверте – стимулювання власного експорту. Ми з цією метою в парламенті минулого тижня пробили закон про створення, в першому читанні, на жаль, тільки, про створення Державної експортно-імпортного агентства. Подивіться, куди не поїдеш, скрізь турецькі товари. Чому? Бо Турція, Китай максимально кредитують, страхують, гарантують ризики для своїх підприємців, щоб вони, головне, зайшли на зовнішні ринки. Ми на свої попасти не можемо. Селяни вирощують продукцію, вони не можуть її продати в супермаркеті, бо там лежить імпортний крам. Я вже не кажу за те, щоб ми за кордон продали свою продукцію. Тому що курс гривні від чого залежить? Головна ключова Для стабільного курсу гривні – це валюта в Україні. Валюта буде коли? Коли будемо продавати свою продукцію. Отже, сьогодні головне завдання держави – це стимулювати власний експорт, щоб ми продавали свою продукцію за кордон. Для цього страхувати, кредитувати, давати пільгові умови для створення продажу цієї продукції. І це приведе валюту, бо в нас на чому сьогодні курс гривні тримається? На кредитах Міжнародного валютного фонду. А він має триматися на наших робочих місцях і на притоку валюти.